Привіт, привіт, привіт! Рада бачити тих, хто буде дивитися в записі, тому що з перших секундочок <laughs> приєднуються, поки приєднуються всі інші. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю подругою, просто неймовірним практиком, яка про себе розповість <laughs> дуже детально. Але це дійсно дуже цікава людина і, і взагалі трішки пізніше ми обов'язково розповімо, звідки взагалі з'явилася ця ідея створити цей трансформаційний тренінг. Але сьогодні я хочу, щоб ми всі познайомилися трішечки ближче. Я підготувала запитання завчасно. Якщо в когось також будуть виникати запитання під час прямого етеру, будь ласка, пишіть. Якщо ви дивитеся в записі, то обов'язково пишіть в коментарях, тому що це унікальна можливість познайомитися.
Привіт, привіт всім.
Привіт! Привіт! Я вже говорила, що якщо не приєднається Іра, то приєднаємо Олександра. Я бачила.
Я в такому шоці просто, знаєш, я, я тебе бачу, але що ти ведеш прямий ефір, не показую. Прийшов вже чоловік, каже, чуєш, чого ти не заходиш? Кажу, мене немає. Чомусь, чомусь мене не пускало в прямий ефір. Це цікаво.
Цікаво, що я підготувала запитання. І якщо хтось захоче також задати запитання, якщо не під час прямого ефіру, то можна в коментарях під етером, під відео також писати запитання, і тоді або Іра, або я відповім.
Я всіх вітаю, я рада всіх бачити. Вітаю тебе, Ярина.
Так, дякую. Я тут також говорила, що ми трішки пізніше розкриємо взагалі ідею цю, чому саме ми прийшли до того, щоб разом провести саме перший тренінг на тему сакральна сексуальність.
Угу.
А сьогодні ми просто от якби такі, як познайомити, наприклад, мою аудиторію з тобою. Можливо, і твоя аудиторія щось нове <laughs> дізнається про тебе.
Так.
Що так ви, ну, хто його знає, <laughs> як тут піде розмова.
Так. Ну, да. <laughs> Можливо.
Да. Можливо, в мене таланти, скриті таланти журналіста.
Це у тебе дуже багато талантів, тому, тому я думаю, що і такі таланти теж є.
Ну, тому якби я хочу, щоб ти якби спочатку розповіла взагалі про себе, взагалі всі свої інструменти і методики, тому що я точно знаю, що їх дуже багато. І я, ну, це просто такий, знаєш, просто е, перелік неймовірний, і я хочу, щоб ти просто от розповіла е, взагалі, що, чим ти володієш, тому що це, ну от реально спойлер, але це неймовірно.
<laughs> Дякую. Дякую. Но е, почну з того, що я вже понад двадцять років, да, в саморозвитку, в пізнанні, в вивченні якихось різних методів роботи над собою, покращення свого життя, своїх станів, по більшій частині, звісно, що своїх станів, тому що все залежить від нашого стану. Е, спочатку починала з нумерології, е, ще в нашому совку починала з нумерології своєї молодості. Ось, а потім е, вивчала нумерологію, я майстер нумерології в восьми традиціях, я також знаю дизайн людини, я також е, знаю матрицю долі, е, таронумерологію і так далі. Тому, ну, зараз я не працюю з е, нумерологією, так е, іноді, коли е, треба щось порахувати, треба щось таке, е, знаєш, для себе, для себе по, по, більше, по більшій частині подивитися, які там періоди і так далі. Тому що зараз такі періоди наступають дуже, двадцять п'ятий рік занурює нас в себе, тому піднімає всі наші скриті ем, наші болі, наші травми, наше все, те, що ми скриваємо, наші тіні, те, що ми все ховали. Зараз вже простір не питає, він просто це все підіймає, і з цим треба якось справлятися і не, не поїхати дахом, да? Якось так. Тому е, починала з нумерології, потім, е, потім були м, руни, потім були таро, але таро щось мені не зайшли, тому я не працюю з таро, якось видно, або немає доступів, або я просто не готова до цього, або занадто багато тарологів, е, є до кого звертатися, є люди, які професійно цим займаються. Потім я вивчала тета-хілінг, потім я вивчала аксес-бари, потім я е, вивчала, е, як правильно це сказати, м, знаєш, навіть це, це певно, е, якщо так пояснювати людям, щоб було зрозуміло, то е, різного роду магії. Е, і вивчали ми ще з чоловіком, ми розвиваємося з чоловіком разом, тому ми вивчали ще характерницьку науку, це те, що вміли наші козаки-характерники, але зараз воно вже працює трохи по-іншому, або деякі речі зовсім не працюють, час змінюється, все змінюється, тому і наші старі методи теж е, змінюються, теж, теж по-іншому працюють. Потім я вивчала мак-карти, я провідник в мак, з мак-картами працюю, я працюю, я атмолог, атмохілер. Атмолог, що таке атмологія? Це така синкретична наука, яка поєднує в собі дуже багато різних езотеричних і научних знань. І в, в атмології ми працюємо на чотирьох рівнях. Це пам'ять роду, пам'ять душі, пам'ять нашого цього втілення і нашої особистості. Тому дуже такі глибокі пропрацьовки йдуть в атмології. Зараз я ще навчаюся на, в школі духовних провідників, духовний інтелект називається академія, тому теж дуже цікаво. Там ми теж працюємо із тінями і з різного роду нашими скритими частинами, які ми не хочемо признавати, але які зараз лізуть наверх, особливо у жінок. Ну, я, мож, можливо, і не особливо у жінок, але більшість жінок, жінки е, звертаються, тому що чоловіки якось... Е, у нас, напевно, що було не прийнято звертатися не до психологів, не до е, провідників і наставників, тому чоловіки, мені здається, що просто е, соромляться цього. Але звертаються і чоловіки, але жінок більше. І зараз заходить е, у нас енергії жіночі на нашу планету, тому, певно, що більше прокидається жінок і починають задавати собі питання, а чого ж я хочу, а хто я, і навіщо я тут, і чому в моєму житті трапляються якісь речі. Тому якось так, атмохілінг – це зцілення теж на багатьох рівнях частотами світла. Це теж така енергетична робота, і ще я працюю з енергією живи, це теж така енергія, яка, ну, у когось це називається ци, у когось це називається кундаліні, у когось це називається якось ще по-іншому. Зараз дуже багато є навчань різного роду, да, на енергетичні практики. Ну, ось у мене жива. У мене жива, вона відрізняється від енергії кундаліні, від Life Energy, у мене чоловік провідник Life Energy, відрізняються ці енергії, тому я не кажу, що я провідник кундаліні, я провідник все-таки енергії живи.
Ось от такими, з такими речами, з такими, такі в мене є знання, такі в мене є досвід, тому що все, що я даю людям, все, з чим я працюю з людьми, я пропускаю через себе. Тому стовідсотково можу сказати, що це працює, тому що е, трансформації йдуть такі дуже глибокі. Е, у кожного буде по-своєму, звісно, хтось заходить дуже е, глибоку глибину, да, а комусь е, десь там на поверхні трохи занирнути, цього достатньо на, на якихось етапах життя, але вони всі працюють, всі методи, всі методи, тими, що я е, допомагаю людям, вони стовідсотково працюють.
А скажи, будь ласка, а як ти, ти поєднуєш якось це під час, наприклад, роботи з людиною? Чи в залежності від запиту йде окремо? Ну, типу, йде якесь змішання, <laughs> змішання цих всіх інструментів, можливо взагалі чи ні?
Так, можливо, тому що це всі інструменти, це все про одне й те саме, да, з, просто з різних боків. Ну, ти як майстер тета-хілінгу, ти розумієш, про що я кажу, да? Тому і тета-хілінг можна е, вкладати в свою, наприклад, коли ми працюємо з тінями, ми можемо переписувати е, переконання, да, якісь негативні на позитивні. І коли ми працюємо в, в будь-якому випадку, ми працюємо в квантовому полі. Тому ми такі, знаєш, квантові провідники. Да? Ми не ліземо, ми просто зчитуємо поле, ми е, переписуємо, е, дозволяємо людині, да, вірніше, навіть не дозволяємо, а супроводжуємо людину в її розвитку, в її е, переписуванні свого життя на краще. Тому е, це не наші, да, не мої, наприклад. Я кажу, що працюю не я, працюю через мене, е, але чим частіші е, канали у провідника, тим краще буде, е, будуть у людини зміни в житті. Ну і, звісно, коли людина готова, да, до цих змін в житті, тому що можуть приходити люди, які м, начебто хочуть, але е, їх підсвідоме каже: ні-ні-ні, я туди не хочу, я туди не піду, і мені там дуже боляче. Тому якимось таким чином залежить не тільки від майстра і від, від інструментів, да, а більше, в принципі, напевно, що від провідника і від людини самої, від готовності людини.
А скажи, а скажи, будь ласка, які от такі найчастіші зміни, які ти спостерігаєш в своїх клієнтах після роботи з тобою?
Ну, по-перше, це злам своєї, своїх масок, скидання своїх масок, да? Це злам своєї особистості в плані того, що як ми себе придумали. Не які ми є насправді, а як ми себе придумали, тому що ми дуже багато ховаємо в собі е, болей, тіней, е, ми не хочемо визнавати нічого, ми хочемо бути е, білими і пухнастими, але насправді ми можемо е, і бути агресивними, да, і цю агресію не проявляти, нам може щось не подобатися, ми можемо підлаштовуватися, ну і дуже багато всього іншого, а це все нас блокує, це блокує нашу життєву енергію, нашу сексуальну енергію. І то, тому е, зміни, які після роботи, спочатку сльози, е, супротив, це не я, це не про мене, а потім вже коли ти приходиш до усвідомлення і до проживання, головне прожити це, те, що ти усвідомлюєш своїм мозком, да, своїм е, розумом, це одне, а коли ти це проживаєш, а в квантовому полі е, проходять такі роботи, коли ти проживаєш це і тілесно, і е, на відчуттях, тоді це у тебе вкладається в, на свої полички, і ти вже розумієш, да, це моє, я можу бути такою, я можу бути е, якою я хочу, е, і можу собі це дозволити. Це дуже така, е, змінюється дозвільна система. Люди починають собі більше дозволяти, починають бути більш спокійними, е, починають, знаєш, більш розуміти себе і чути свій внутрішній голос, і чути свої бажання. Бо по великому рахунку, коли людина приходить, вона ж не приходить із-за того, що їй так дуже добре на білому світі жити, да? Якісь має, має проблеми і не може зрозуміти, чому вони є. Тому ми виясняємо ці проблеми, чому це так, і по великому рахунку всі запити, з яким би людина не прийшла, чи то є здоров'я, чи то є гроші, чи то є відносини, все зводиться до відносин з собою. До відносин з собою, тому що нас не навчили е, слухати себе. Нас навчили бути хорошими дівчинками, хлопчиками, да? Нас навчили бути м, зручними, але нас не навчили бути собою. І на той час, коли ми росли, да, то нам казали, що не виділяйся, сиди мовчи, будь така, як всі, і так далі, і так далі. І тому у нас дуже забиті ось ці е, наш прояв. Дуже багато людей боїться проявлятися, але після роботи, я не кажу, що це трапляється на слідуючий день, да, але це якийсь проміжок часу, комусь це е, три сесії, комусь це там місяць, комусь це там три місяці. Да? І людина починає проявлятися, вона починає розуміти себе, вона починає дослухатися до себе, до своїх бажань, до своїх відчуттів, почуттів і проявляти ці відчуття і почуття, і свої емоції. І що то не є страшним. І тобто людина повертається до себе справжньої.
Так, це дійсно так. Знаєш, і ще потім, коли е, працюєш, е, наприклад, з, з експертом, з практиком, і потім воно ще тебе доганяє <laughs> через деякий, через деякий там час, там, через, протягом дня, двох там, чи тижня. А потім усе це все, коли укладається в голові, то, то да, це, це треба час, тому що дійсно люда, люди, лю, люди, людям дуже потрібно, іноді хочеться отримати якусь таку магічну пігулку, яку зараз прийняв і проснувся на наступний ранок такий весь гарний, <laughs> щасливий.
Щасливий, да, і все в тебе добре.
Да. На жаль, на жаль, якби така була, я б, напевно, перша стояла в черзі.
Ну, тоді було б, певно, що скучно жити, знаєш, було б так о, якось не дуже весело, тому що, ну, по-перше, це ж наш зріст, наші страхи, коли ми йдемо в наші страхи, коли ми готові. Я кажу, що я, на, наприклад, провідник і наставник, я не для всіх, тому що коли людина не готова працювати над собою, да, коли людина не, не усвідомлює, що це не будуть розові поні, да, рожеві там з, крил, з крильцями літати, то а це будуть сльози, біль і дуже е, в, якісь такі страхи наші, в які треба буде йти, які треба буде проживати, які треба буде відпускати і приймати свої тіні. Я з людьми не працюю, тому що, ну, по-перше, м- я вважаю, що це просто некоректно з мого боку, да, е, якщо це, це тоді, певно, що, можливо, там до е, більш таких лайтових, е, ну, певно, що до психотерапевтів, які можуть там роками з тобою розмовляти, да, і розказувати там, або не розказувати, просто вислуховувати тебе. У мене трошки по-іншому, я все-таки хочу, щоб до мене зверталися люди, ну, в принципі, звертаються люди, які хочуть над собою працювати, які вже зрозуміли, що, ну, ось тут уже, да, уже далі нема куди і треба з цим щось вирішувати. Тому... Тому якось так, якщо людина готова, то все буде добре і завжди буде прекрасний результат.
Так, і, і це, знаєте, якби а, мають послухати ті, хто хоче прийти на трансформаційний тренінг, <laughs> що це не буде просто прийшли, послухали, попили чайочок, так на розслабончику, там три годинки чи чотири посиділи, поспілкувалися і пішли.
<laughs>
Ні.
Так, це буде глибока робота стовідсотково, стовідсотково, тому якщо е, дійсно, дійсно хочуть, е, ну це початкова така, знаєш, тільки доторкнемося, ми тільки доторкнемося, ми не будемо йти в дуже глибокі глибини, да, але ми доторкнемося всі разом, е, різними техніками, ми доторкнемося до е, того, що е, заважає от людям, да, там, е, відчувати, відчувати ось цю свою сексуальність і розуміти вообще, що це.
Так, взагалі, я ж кажу, що ми трішечки пізніше проведемо <laughs> прямий етер на цю тему, чому саме, чому це саме важливо. І навіть в той час, коли дуже багато, дійсно, на просторах інтернету, навіть в Інстаграмі, дуже багато а, інтенсивів, якихось курсів, які також пов'язані з темою сексуальності, тому що це трішечки не про те, що думають люди. <laughs> Це трішечки не про те. І тому, але, але це дуже важливо, тому що це в першу чергу про, про щось внутрішнє, про сакральне.
Так, сто відсотків.
Тому запрошуємо ти, ті, хто готовий попрацювати з собою на глибокому рівні, тому що я ж говорю, що тут не буде просто прийшов, попив чайок і пішов, тут буде робота. Це ви зараз а, почули про Ірину, а ще буде Олександр. <laughs> Це ще інша глибина і а, там інший досвід, інші енергії, і тому...
Да, там чоловічі, там чоловічі енергії, які теж, да, тобто ми, ми в цьому тренінгу будемо вам давати не тільки жіночу енергію, да, там, де всі збираються жінками, там хороводи поводили, все прекрасно. Це прекрасно, але чоловіча енергія теж має бути присутня, тому що у нас ми складаємося із чоловічої енергії, і з жіночої енергії, але оскільки ми народилися жінками, да, то у нас більше жіночої енергії, хоча не завжди. Я більшу частину життя прожила на чоловічій енергії, на якомусь досягаторстві, на якомусь такому, знаєте, е, як це правильно, конкуренції із чоловіками, там, в особливості з чоловіками, не так з жінками, як з чоловіками. Тому е, це теж така, треба це все вирівнювати, і на тренінгу ви теж зможете побачити, які у вас тіні, які у вас, е, яке ваше уявлення про е, сакральну сексуальність і так далі. Тому, будь ласка, якщо дійсно хочете розібратися в собі, пізнати себе хоч трохи, доторкнутися до своєї глибини, приходьте, будь ласка, буде цікаво сто відсотків і корисно.
Да. Так, це тут якби без варіантів. <laughs> Так, якщо, можливо, в кого є запитання, чи виникнуть після осмислення інформації, будь ласка, пишіть, пишіть в коментарях, можливо, навіть в особисті, якщо є якісь такі особисті запитання.
<laughs>
Будемо раді відповісти і гарного всім дня.
Як завжди, я за короткі прямі етери, <laughs> тому...
Ну, все правильно, все правильно, тому що ж, ну, у нас же зараз ніхто не дивиться дуже довгі етери, тому чим коротше, тим краще. Ми сказали все, що ми хотіли сказати. Ми закинули такий гачочок для людей, і кому дійсно цікаво, то я думаю, що прийде, напише і або тобі, або мені, або обом, не знаю. Ну, одним словом, будемо дуже раді вас бачити і будемо дуже раді для вас працювати і вас провести.
Так. Все тоді. Дякую, що доєдналася, і всім, хто був в прямому етері.
Все, я тобі теж, я тобі теж дякую, да, дякую за те, що, за те, що позвала на етер, дякую всім, хто був присутній, хто буде дивитися. Будь ласка, звертайтеся.
Так, пока-пока.